Є три проблеми зараз у бджоляра. Перше – це як співпрацювати з аграріями. Ну, брати, аграрії наші брати, але вони в своїй роботі, що стосується сільськогосподарських, вирощування сільськогосподарських ентомофільних культур, які запиляються бджолою, вони використовують хімію. І безумовно, що хочуть, щоб зробити свою роботу якісно, не придержуються тих норм, які на сьогоднішній день дуже важливі. А саме обробіток тоді, коли бджола не літає, тобто в вечірній і нічний час.
Випадки отруєння бджіл пестицидами не поодинокі на теренах України, зазначає пан Михайло, голова громадської організації «Спілка бджолярів Шосткинщини».
Головне, щоб бджоли не гинули, тому що масова загибель бджіл кожен рік зменшує популяцію. І завдяки тільки аматорству і природній властивості поділу бджолиних сімей, а саме роїнню, популяція знову відновлюється, але не повністю. Тому наші діди навчили, передали цю справу, а в майбутньому може так би бути, що вона знищена. І завдяки тому, що масова загибель бджіл.
Крихкий організм комах не завжди здатен протистояти хворобам, особливо взимку.
Вже з'явилося аномальне явище, бджоли взимку летять і летять на загибель. Тобто відкриваєш вулик, а там нікого немає. Це аномалія, яка з'явилася до 10 років назад.
На популяцію бджоли також впливає рентабельність бджолярства.
Ціна на мед, на продукцію бджільництва, бо так чи інакше продукція ця унікальна, і її ціна приводить до того, що фахівці в бджолярстві просто йдуть працювати в інші галузі. Тобто галузь потерпає. Оце три саме головних питання, які на сьогоднішній день важливі.
У бджоляра нині десь 15 бджолиних сімей. Ще одним фактором зменшення популяції комахи стала війна. Удар по Шосткинщині 13 січня завдав шкоди і медоносам Михайла Бондаря. Він втратив біля 10 бджолосімей.
Там з'явилася вирва, безумовно, а пасіка недалеко була, тому вулики перевернули, ті я підняв, а потім вже в такий мороз не можна дивитися, тому що... А потім, коли вже було сонце, ну, я маю на увазі сонячні дні, можна було більш-менш обстежити пасіку. Клуб зимою зменшився, тобто він осипався, і вони вже не можуть відновитися зимою в 20 градусів, вони вже не зможуть в анабіозному стані відновитися, бо зменшився клуб і вони загинули.
Весна вважається початком сезону для бджолярів, коли прокидається природа і з вулика вилітають перші бджоли.
У нас основні медозбори – це є природні медозбори і сільськогосподарські. На сьогоднішній день це рапс, Я маю на увазі культура, яка висаджується на полях. Потім буде соняшник, а між цими основними такими медоносами будуть природні акацію, чекаємо, липу і різнотрав'я.
Користь меду незаперечна. Мед підвищує захисні функції організму, адже в його склад входить мало не половина таблиці Менделєєва.
І користуючись ситуацією, хотілося б поздоровити всіх бджолярів і всіх людей Всесвітнім днем бджоли. Сьогодні 20 травня, Всесвітній день бджоли, тому що бджолу потрібно поважати, бо це Божа комаха, вона тільки все добре і якісне, і одне здоров'я. Будемо надіятися, що війна скоро закінчиться, Україна переможе і галузь бджолярства буде розвиватися, будуть відтворювати і фахівці, і аматори, і будемо на кожному столі мед і продукти бджільництва, які дуже серйозно підвищують імунітет людини.